Загинула за кордоном. В Італії знайшли тіло мертвої двадцятитрирічної буковинки. Про це повідомляє італійське видання Ті Джі Ар з посиланням на місцеву поліцію. Яна Малайко родом із Чернівців. В Італії дівчина проживала останні вісім років зі своїм бойфрендом Дмитром із Молдови. Нещодавно розірвала із ним стосунки. Та друзі зауважують, після коханець почав її переслідувати. Вже дев'ятнадцятого січня родичі звернулися до правоохоронців, бо Яна не виходила на зв'язок, взагалі зникла. першого лютого італійські поліцейські знайшли тіло чернівчанки у провулку містечка, де вона проживала. А в кущах під купою дров вона лежала бездиханною. Слідчі припускають, що вбив Яну Малайко саме її колишній хлопець. Дмитро виходив із квартири подруги загиблої саме в день смерті Яни. В руках ніс величезний пакет чорного кольору. Про це свідчить відео із камер спостереження. Того ж дня вранці він зателефонував до свого друга та зізнався, що вбив Яну. Наразі чоловіка заарештовано, триває слідство.